Вінничанин Максим Шимко – один із перших героїв Небесної Сотні, хто віддав життя за свободу України, жив її історією та мріяв про вільну, незалежну батьківщину.
Вони за собою історію тягнуть, стягнуть історію і розказують про, про нашу країну, про те, чому ми такі і чому у нас оці коріння такі глибокі. Ми не перекоти поле, а ми українці, і цим треба пишатися. І от Максим дуже любив Україну. І останні слова, які він, як їхав, написав в соцмережах тоді в ВКонтакті, за Україну. Всі, хто може, їдьте в Київ. І поїхав.
Максим завжди мріяв, щоб у Вінниці проводили крупний лицарський турнір, великий середньовічний фестиваль. І в першу чергу його родина, ми її підтримуємо, вирішили втілити цю його мрію. Зараз, звичайно, час повномасштабного вторгнення, іде зараз не про фестивалі мова, але ми хочемо все-таки підтримати пам'ять про Максима, вшанувати інших лицарів, які загинули вже під час російсько-української війни, і за можливості зібрати кошти, і потім ми їх перерахуємо на збори саме лицарів військових, які зараз потребують допомоги.
З дитинства він захоплювався історією своєї батьківщини. Для чоловіка це було не просто хобі, а спосіб життя, філософія честі, мужності і любові до рідної землі.
Він був лагідним і добрим, але він завжди був справедливим. Він не допускав, щоб когось ображали. Якось, ну, і друзів у нього було дуже багато, особливо вже в такому старшому віці. Дуже багато. Він дуже любив історію, і у нього, ну, якби історія, він собі читав, ми ж на уроці читати історичні книжки. А він почав розказувати, як наших козаків сплавляли по, по Дніпру, як їх ем, прив'язували до хрестів, які катування вони витримували саме за Україну. А каже учитель, а діти збираються, збираються, і вже ніхто на перерву не йде, всі коло нього стоять і слухають.
Під час Революції Гідності Максим не зміг залишитися осторонь. Разом із побратимами став на захист людей, що виборювали свободу, і несправедливо загинув на Майдані у Києві.
Мам, ти, каже, не розумієш, то країна в країні, поїхали на Майдан, то країна в країні. Я кажу, і що там? А він каже, там просто кожна людина знайшла своє місце, чим йому займатися. Ті, що приїхали туди. От ті одне роблять, ті друге, ті третє. А я кажу, а ти що? А я воїн. Він був унсом. Ну там, де щось, ну, щось було про Україну, він туди, він туди ходив, обов'язково. І він був унсом. І, ну, вони там, вишкол в них був, а потім після вишколу вони сиділи і кожен розказував свою мрію. Це я недавно, що прочитала інтерв'ю одного хлопця. Ну, ми, каже, те, те, те говоримо. А Максим каже, я буду героєм України.
А він каже, тим каже, хлопчина, я йому сказав, каже, Макс, ну тобі не світить, хіба що, каже, посмертно. А він каже, пофіг. Сказав, пофіг, я буду героєм України. Так і став героєм України.
Цьогоріч у Вінниці на честь Максима пройшов лицарський турнір та благодійний ярмарок. Тут зібралися військові та волонтери, реконструктори, воїни у броні.
Вони будуть змагатися як у поєдинках на, з одноручними мечами і щитами, з дворучними мечами, так і в групових номінаціях. Також тут буде проводитися благодійний ярмарок, інтерактивні локації від Вінницького обласного краєзнавчого музею, тренінги з домедичної допомоги від Центру готовності цивільних. І прям новинкою цього року буде те, що у Вінниці презентуватиметься проект для ветеранів «Бугур Січ». Це адаптивний спорт, пов'язаний з середньовічним боєм, але у спеціальному м'якому спорядженні, який якраз його мета – це адаптація ветеранів до мирного життя і залучення до спорту.
Ми як ніколи розуміємо всю важливість благодійних ярмарків і саме таких заходів. Вони не просто об'єднують всю шкільну родину, а також інші навчальні заклади міста, а вони об'єднують, певно, всю Вінницю у єдиному пориві допомогти нашим хлопцям і дівчатам, які служать в Зе Се У і нас захищають. Ми розуміємо, що всі гроші ми віддамо на Зе Се У і тим самим зможемо наблизити нашу перемогу та врятувати життя тих хлопців і дівчат, які зараз нас боронять.
Вони змагаються не лише силою, а й духом. У пам'ять про вінницького лицаря, який став символом незламності. І здається, що в кожному ударі меча, у кожному дзвоні металу чути нагадування про усіх, хто любив Україну і віддав за неї життя.
Нічого не скажеш краще, як любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливої радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.